Слава Ісусу Христу! Возлюблені! Сьогодні вже маємо з вами п'ятницю, третього тижня по П'ятидесятниці. Ось і добігає закінчення наш робочий тиждень. І сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати і роздумувати над Словом Божим. І сьогодні маємо чудове оповідання Євангелії від Матфея. Отож, будьмо уважні, сказав Господь ученикам, кожного, хто визнає мене перед людьми, того визнаю я перед Отцем моїм Небесним. А хто зречеться мене перед людьми, зречуся того я перед Отцем моїм Небесним. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю, не мир прийшов принести, а меч, бо я прийшов розлучити сина з батьком його, і дочку з матір'ю її, і невістку із свекрухою її, і вороги людини, домашні її. І сталося, коли Ісус закінчив наставляти дванадцятьох учеників своїх, то пішов звідти, щоб учити і проповідувати в місцях їхніх. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Возлюблені, ми чуємо сьогодні, здавалося б, страшні слова про те, що Господь нам говорить, що Він прийшов розлучити сина з батьком, дочку з матір'ю, і що ворогами людини є її домашні. Це для нас звучить незвично, але Господь тут має на увазі то, що Він навчав раніше, про те, що на першому місці у людини завжди повинен бути Господь, Отець наш Небесний, а потім все решта. І коли ми робимо зі своїх дітей чи своїх батьків ідолів, коли ми їх більше любимо, ніж Бога, то ми цим робимо дуже неправильно. І Господь навчає нас, що Він прийшов виправити, виправити ті помилки, які ми допускаємо у нашому житті. І Він це може зробити. Він говорить, що того, хто визнає Його перед, перед людьми, того і Він визнає перед Отцем Небесним. І я ж бажаю, щоб ми завжди стояли в тій істині, щоб ми завжди правильно розставляли свої пріоритети по житті, і щоб ми ніколи не цуралися нашої віри, віри в єдиного Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!